Доброго ранку всім. Записую знову відео по Construction Simulator. Не знаю я навіть вже, яке це відео по счету. Продовжуємо будувати обсерваторію. Треба привести отут, покласти дві частини е- спостерігаючої башти. Для цього нам потрібно буде перевести кран на місце. Так. Скручуємо і переміщуємо кран на гавань. Знову на гавань, так? Ну добре. Переміщуємось на, на завод. І їдемо у напрямку, де потрібно вивантажити частини. Так, ну, червоне світло нам не потрібно. Так, так, розумію, сто, сто євро ви з мене знесли. Так, добре. Тут ми приїхали, розкладаємося, в принципі. Так, зачіплюємо, переміщуємося сюди. Це ми. А, треба там. <clears throat> Тут треба прибрати оцю конструкцію, повернути. Е-е- зачекай, мені треба ж не заблокувати її, а Здати. А, все, здати. <clears throat> Добре. Так, повертаємо це сюди. Сідаємо сюди, вмикаємо этот і переміщуємося на... А, потрібно дістати з цього, з автопарку. Дістати низько, низькорамник. <clears throat> Так, низькорамник зібрали. Тепер треба переїхати на місце, де стоїть наш... От сюди. Де стоїть низькорамник. Так, добре, взяли низькорамник. Деякі там е, просто вони їздять, типу реаліз, реалізм і так далі, але, ну, блін. Якщо я буду їздити, то тут треба буде ще по пів години записувати тільки їзду саму. Але ж ми не в транспортну е, симулятор граємо, тому будемо утрірувати то все і просто переміщуватися. Переміщуватися саме от таким от чином. Так, потрібно тут проїхати деякий маршрут, але це ж вже не таке дійство велике, щоб... Ну, блін, просто дуже довго буде це все робитися, якщо я... З тими грошима, що в нас є, то ті сто баксів взагалі ні про що. Зараз завантажимо тих два, тих дві півкулі на оглядову вежу. Так, є. Я надіюся, що вони обидві сюди влізуть. Тому що, ну, блін, вибачаюсь, мабуть, не влізуть. Так, одна точно є, а іншу я навіть не знаю, чи получиться в мене, чи не получиться в мене.
Мабуть, не вийде в мене. Так, в мене не вийде її сюди завантажити, тому що ми робимо? Ми переміщуємося на будівельний майданчик. Там потрібно буде взяти кран. Я так розумію. Не знаю, великий, маленький, мабуть, все-таки, блін, треба той брати. Великий наш кран. Тому що я так розумію, що стандартним краном ми не зможемо поставити. Так, компанія, автопарк. Ну, блін, або я, знаєш, що я думаю? Я вже, мабуть, куплю ще один малий кран. Так. Давай підемо в автосалон техніки і купимо ще один такий кран. Ще такий кран купимо один. Купить. Так. Е- Мабуть, оце він. Той, що другий. Або перший. Так, оце він. Так, тепер переміщуємося на будмайданчик. Ну, як то кажуть, все рівно грошей до чорта. Ну, іншого варіанту в мене немає. Так, крутимо вантаж наш трохи.
Добре. Так, знову переїжджаємо на, на завод, звідти їдемо знову в порт. Тут якісь рейки залізнодорожні, але потяга я ніколи не бачив, тому погано, що от немає круїз-контролю тут. Тобто стабільної, о, автомобіль без водія. Ну добре. Будемо вважати, що це що так і потрібно. Так, добре. Переміщуємось назад. Блін, це оці маніпуляції, блін, іноді трохи мені не подобаються. Це чи нафтобаза яка, чи ще щось. Так, крутимо вантаж. Так, і тепер треба підійняти то все нагору. Давайте покрутимо трохи його для чистоти. Хоча можна було й не крутити.
Там треба було в іншу сторону крутити, так? Елементарно. Угу. Добре. Так. Прибираємо наш бетонозмішувач. Прибираємо бетононасос. Вони нам уже не потрібні. Ну, поки що. Е, це не туди я пішов. Це не той кран, вибачаюсь. Це не той кран.
Мені здається, що якби це таке було в реальному житті, то, мабуть, воно би так не працювало. Скручуємо наші крани. Це, мабуть, останній етап, так же ж? Чи як там? Так. Так, це останній етап. А хоча давай от, от як зробимо. Ми зробимо все хитріше. Зберемо все докупи. І самі вийдемо звідси. О. Йдемо. Поговоримо з тітонькою.
Finally, we can continue my father's work. Soon we'll share information with research centers all over the world and expand our knowledge of the cosmos and the celestial bodies whirling around up there. And now we can also host lectures and research programs from the university here. I hope this showed the city residents that Gigantic Solutions is a versatile company that is interested in the progress of the entire region. Clearly, this would never have been realized in such a way without the amazing service of your company. Thank you.
Да, збудували ми обсерваторію. Гарненьку таку обсерваторію. Ну, теж потрібно було б, мабуть, і майданчик робити, і все, але ж тут все так от воно. Так, добре. Дякую всім за перегляд. Дякую, що ви приходите на канал, дивитеся мої відео. Як я вже казав, записую я їх чисто так, заради інтересу для себе викладаю. Але якщо хто подивиться, теж буде немарним справою подивитися ще раз щось. Все, дякую, всім до побачення.